Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A, Одеська філія. І у нас у продаж залітає Nissan Rogue, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, бензиновий двигун, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль приїхав з Америки з невеликими пошкодженнями по передній часті, повністю якісно, професійно відреставрований, має дуже гарний зовнішній вигляд, гарненький білий колір, легкосплавні диски оригінальні, взуті поки що в літню гуму. Автомобіль без пробігу по Україні, чекає свого власника, щоб стати на перший облік. Текстильний салончик в доглянутому стані, без нюансів, по комплектації безключовий доступ, повний електропакет, мультикермо, е, режими руху, гарна штатна мультимедіа з камерою заднього е, виду, підігріви передніх сидінь, електрорегулювання водійського сидіння та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!